Знаєте, скільки столярів, скільки і думок про те, як краще зробити двері, як краще зробити сходи з суцільного брусочка чи склеєного. От ви якої думки? Я в більшості 99,9% використовую тільки клеєний брус. Я зможу пояснити чому, ну а майстри, які використовують просто з одного бруска, ви теж можете приєднатися до нашої аудиторії і написати свою точку зору. Отже, це є фризи на двері. Дехто каже стояки, ну як не назвеш, так і буде. Зараз розкажу про переваги і маленькі недоліки цієї конструкції. Давайте. Ось, якщо взяти два штуки. Склеєні, обклеєні ламелями. Дивіться сюди. Ось така конструкція. Брусочки, все виклеюється, після того обклеюється ламелями. Ламелі в чорному вигляді 8-9 мм, в чистовому зараз приблизно 6-7 мм. Ось така конструкція. Давайте покажу дещо. Чому добре саме таким методом робити. Подивіться на фактуру деревини. Дивіться. Картина маслом, правда? Симетричний малюнок. Коли ти кладеш двері перед собою, ти бачиш чудовий набір. Може, подумали, Михайло випадково знайшов дві штуки. Покажу. Оберну на другу сторону. Давайте. Практично просто подивимося. Так? Дивіться сюди. І знову. І знову. Ось навіть маленький. Знову. Це досягається завдяки тому, що ви клеїте ламелі. Ви можете підібрати, ви можете організувати так, щоб двері були не тільки практичні, не тільки міцні, а естетично гарні. Ця конструкція набагато краще витримує будь-які навантаження, не піддається деформації, як звичайний брусок. Є маленькі і недоліки. Багато часу потрібно потратити для того, аби, наприклад, склеїти оцей щиток, потім обклеїти ламелями. А це все затрати, це все час, це все гроші. Тобто, от ви дотримуєтесь якої думки? Краще обклеїти, зробити ось таку картинку, чи шукати дві дощини з 10 кубів для того, аби підібрати таким чином. І не факт, що зможете. Я би сказав, не зможете. Тому що дві однакових заготовки не буває. От так в природі існує. Тобто я розказав про плюси такого методу, розказав про маленькі мінуси. Пізніше покажу ще деякі нюанси в столярній справі. Якщо цікаво, маленький лайк, маленький, можете поставити.